Сьогодні ми з вами будемо тестити їстівні змазочки. Я нанесла, і мені вже захотілося зайнятися сексом. У мужика трошки впав, і ти такий, блядь, ну що таке? Пахне як в стоматологічному кабінеті. Я б могла зараз зробити комусь приємно, але, блін, мені за це не заплатили. Сьогодні буде гаряче. Друзі, добрий день. <laughs> Я не знаю, що тут відбувається, але сьогодні буде гаряче. Я вас всіх вітаю. Ви знову на каналі KSЮ. І е, я сьогодні е, хочу е, стати трошечки е, кицею, е, трошечки е, жінкою, яка може собі дозволити. Тому сьогодні ми з вами будемо тестити їстівні змазочки. Секс я люблю, змазочки я теж люблю. І, друзі, якщо ви досі користуєтесь слиною у якості змазки, то ви ложки, ну чесно, тому що слина не дає такого кайфу, як змазочка. І ми зараз їх потестимо, що тут є на ринку, яка ціна, яка текстура, який смак, що найбільш крутіше, ковзає по пальцях. Ну, коротше, я зараз проведу вас у шлях задоволення. Тут немає змазки під назвою Pure. Це дуже популярна змазка, але, на жаль, чомусь я не знайшла е, їстівної е, з цієї е, компанії. Але якщо ви будете обирати змазку і у вас є вибір взяти Durex в аптеці або е, Pure, ви можете нагуглити, як це все виглядає, то, звичайно, оберіть Pure, тому що це кайф. Змазка Durex не кайф, ніколи не смійте її купляти. Почнемо зі смазочки JO. Змазка зі смаком а, білого шоколаду та малинового трюфеля. Ну, тобто люди, які користуються слиною під час сексу, просто зараз очманіють, тому що це може бути смачніше, ніж все на світі, ніж просто цукерка або шоколадка. Блін, я не знаю. Мені здається, що з цим секс може бути просто колосальний. За десять мілілітрів цієї змазки я заплатила сто дев'ять гривень, ну, тобто таке собі. А за тридцять мілілітрів це десь така баночка, як половинка цієї, триста шістдесят дев'ять. Як на мене, це е, прекрасна ціна за змазочку. Головне, щоб вона була е, якісна. Друзі, ці змазочки можна використовувати як для вагінального, так і для орального сексу, для того, щоб у вас було приємне ковзання і щоб ви могли додатково використовувати іграшки для цих змазочок. Е, виробник смазки JO, яка зараз у мене в руках, запевняє, що ця смазка без парабенів, без цукру, Не викликає липкості та неприємного післясмаку. Зараз ми і подивимося. Ми зараз отак зробимо на пальчик. Спочатку спробую смак, потім нанесу додаткову порцію на пальчик, і ми потестимо текстуру саму. Блін, воно е, трошечки, воно так наче хімозно. Зараз я ну, поставила авіарежим, розумієте, воно мені вібрує. Я розумію, що ви вже, ну, змазки просять вже якогось вібратора, але, ну, поки що є просто телефон, я не можу з цим скористатися. На смак, блін, як білий шоколад. Я не знаю, чи правильно я роблю що те, що на пальці, але мені здається, що це правильніше, ніж тестити на хлібцях, на хлібі, ну, на булці, на морквині. Ну, це було б просто, ну, too much. На шкірі, на шкірі приємно, тепла шкіра розігріває смазку. І а, смак ледве-ледве такого білого шоколаду. Я тут не особливо відчуваю малину, але е, мені прикольно. Дивіться, після того, я, як я облизала палець, е, що я відчуваю? В неї немає жодної липкості. Це супер круто, тому що ви не будете один до одного липнути. Реально, все, липкості немає. Післясмак у роті прекрасний. Він не гіркий, трошечки солодкуватий, тобто ви, е, ви можете спокійно продовжувати свій е, статевий акт, як ви собі тільки забажаєте. Ну, блін, а далі, далі зараз я спробую текстуру. Ось така, ну, це трошечки рідкіше, ніж звичайна жіноча змазка. Так, за, за текстурою приємно, ковзає добре. Реально круто ковзає. <laughs> Я не знаю, як це ще показати, щоб це не було геть вам, начебто я тут дуже там збочинка чи пошлячка. Ні, це я просто те, що змазки, це нормально. Дивіться, ковзає прекрасно. Ось я вже тру, тру його, бачите? І воно прекрасно ковзає. Тобто ми можемо зрозуміти, що воно працює. Реально дуже прикольно. Я зараз спробую втерти в шкіру, подивитися, що з ним буде. Воно повинно трошечки вібратися, але все одно е, змазку на водяній основі е, спокійно, без е, мильних будь-яких засобів можна просто е, змивати водою, на відміну від е, силіконових змазочок. Там е, вже мильні засоби потрібні. Дивіться, легко вібралося в руку.
Все, немає липкості. Є, ну, звичайно, що є відблиски, що тут побувала смазка, але в цілому прекрасно. Дивіться, ось трошечки це просто в мене долонька к долоньці. А так, тик, тик, а так прекрасно. Вибачте за звуки, але, ну, блін, буває і так. М-м. Мені прикольно дуже. Воно в, е, вібралося, воно приємно пахне, воно приємне на смак, воно має прекрасну текстуру а, і е, не липне. І це ваш буде черговий десерт. Е, я ставлю цій змазочці дев'ять з десяти. Мені приємно, прикольно. Не знаю, як... Я спробую потестити з партнером, як це буде при оральному або вагінальному сексі, але е, я не знаю, чи встигну я потестити всі, щоб вам виставити додаткові критерії. А ми йдемо далі. Друзі, це могла бути смазка для оргій, але це змазка під назвою ORGIE. А, до речі, це найдорожча смазка, яку я взяла, е, тому що за два мілілітри я заплатила сто сімдесят дев'ять гривень. Ну, це, типа, таке вже трошечки ціна кусається і боляче. За е, повний об'єм сто мілілітрів е, просять п'ятсот сорок п'ять, а за повний об'єм це не шкода, мені здається, п'ятсот сорок п'ять. Ну, це один раз сходити в Новус або в Фору, або в Сільпо, купити хліба. Змазка на водній основі зі смаком пінаколади. Зараз мені пригадується пісня Віталіка Козловського «Пінаколада – дело случая, пінаколада – ти не лучшая». Обожнюю Віталіку, дякую, що е, служиш у З С У і охороняєш нас для того, щоб ми займалися сексом і досі і розмножувалися. А русня нехай не розмножується, не розмножується ніколи. Що я тут можу почитати? Підходи для орально-вагінального сексу, це ми вже сказали. Сумісний з презервативами і латексними іграшками, це ми теж вже знаємо. І виробили його в Португалії. До речі, дуже люблю португальські вина. Сподіваюся, ця смазка така ж класна, як португальське вино. Пахне пінаколадою, але такою хімоза прям. Хімоза-хімоза. Так, друзі, подивіться, яка прикольна консистенція цієї змазочки, хоча вона і на водній основі, але, блін, вона, вона вже більш схожа на е, природню змазку жінки. Подивіться, я нанесла одну крапельку, і воно вже мені, знаєте, так, я нанесла, і мені вже захотілося зайнятися сексом, чесно, тому що, блін, воно, воно таке, блін, е, воно просто щось таке неймовірне з пальцями робить. Коротше, ви зрозуміли текстуру. Мені вона дуже подобається. Це реально, наче природня така змазка, класна. Ось я, бачите, ще трошечки взяла і, блін, мені дуже подобається. Це така, ну, середина циклу прям така уверена. Е, пахне трошки хімозно. І зараз я смак.
За смаком прекрасно. М. Після смаку немає, на відчуття, наче це гумка жувальна. Але, блін, оця консистенція – це просто отвал всього. Чесно, це прям клас. Тест на липкість. Все, рука не липне взагалі. Прекрасно. Дуже м'які відчуття на рук, на руці, такі, наче я, наче мені зробили масаж рук. Дуже приємно, гладенько, воно буде дуже гарно буде ковзати по шкірі і залишати по собі приємні відчуття, м'якенькі такі. Пахне приємно шкіра після цього, вона зволожена, вона насичена і е, все, липкості немає жодної, навіть, навіть отак немає липкості. Ну, друзі, пф, молодці, це класна змазка. Мені оцих, я ще буду цидіть оцю два мілілітри, але воно прям, ну, вартує того. Прям круто-круто. Португалія може робити прекрасні речі, друзі. Десятку ставлю. Крута змазка, хоч і коштує вона оверпрайс, але це того вартує, тому що на здоров'ї економити не треба. Просто знайте. А ми йдемо далі. Наступний бренд, друзі, бренд SENSUVA, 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 не знаю, як правильно називається, поправте мене, якщо ви користувалися цією змазочкою. Ось такий маю пробничок, скільки тут, шість мілілітрів, мені дуже подобається пакування, воно таке розкішне, знаєте, це коли ти робиш секс святом. Блін, я вважаю, що так і потрібно робити. Блін, краще один раз в тиждень, але феєрично, аніж там декілька разів ніяк. А, ну, блін, я думаю, що змазка, особливо їстівна, може з цим вам допомогти. Це змазка зі смаком а, чорничного мафіну. Просто щось unreal, не знаю. А, так, що тут вони пишуть? Бренд заснований у США, вони там давно займаються виробництвом косметики, там бла-бла-бла. Ну, коротше, це вам не цікаво, тому що ви і так знаєте, що змазочки класні можуть робити за кордоном. Баночка сто двадцять п'ять мілілітрів, до речі, коштує шістсот сорок дев'ять гривень. Це ще дорожча змазка. Я помилилася, я сказала, що ORGIE найдорожча, але ця найдорожча – шістсот сорок дев'ять. За складом вони більш-менш всі однакові, але немає, в деяких є така речовина, як пропіленгліколь, а в деяких їх немає. Зуби не допомагають. Зазвичай, коли презерватив не, не, ну, не можу відкрити зубами, але, блін, це щось таке.
Вань. Я не зна-, я не знала, чи, ну, я ніколи в житті не думала, що я буду про це тебе просити, але відчин, типа, ві-, відкрий мені змазку, будь ласка.
Открий смазку. От як займатися сексом, якщо цю смазку, бляха, не відкрити руками, це мінус однозначно.
Якщо це зма... Не знаю, це мінус реально. Там до...
Все, вона поїхала додому, а я за ножицями.
А, все, я поїхала реально додому, тому що, коротше, це печаль. Тому що я бачила, що велике пакування, там а, достатньо класна тара, вона так, як мило, так. А тут м, треба трошки з нею по... От уявіть ситуацію, ви займаєтесь сексом, ви розумієте, що вам потрібна смазка, є тільки е, тестер, який вам привезли, і ви оце просто шукаєте ножиці по всій хаті для того, щоб його відкрити. Жінка вже, е, в неї підсушилася власна змазка, у мужика трошки впав, і ти такий, блядь, ну що таке? Ну, це хіба оце, оце треба такі оці каруселі, розумієш? І так життя бентежне, ще я повинна оце змазку бігати, відкривати, хер зна як. Так, ножиці ми відкладаємо. Так. Знаєте, чим вона пахне? Пахне кальяном ягідним. Ну, таким а, типовим а, табак, а, не знаю, альфакер, з якого всі починали курити кальян. Так. Чік. Так, друзі, все, я наливаю змазочку сюди. Ось така, як на мене, зарідка консистенція змазки. Ну, тобто вона така, я розумію, що це на водній основі, що все таке, але мені попередня подобалася більше. Ця прям скапує. Ну, це, звичайно, прикольно, але це не імітує е, е, природню змазку жінки. Може, може хіба що трішечки. Ось так я зроблю, щоб ви бачили е, консистенцію. Ну, має місце, але мені за, ну, зарідкувато. Ковзаємо, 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 ковзаємо. Блін, це... У мене ще такі пальці, знаєте, я б могла зараз зробити комусь приємно, але, блін, мені за це не заплатили. <laughs> Е, дивіться, ну, ковзання відбувається, е, змазка не висихає на руках поки що, і достатньо таки під час тертя, я думаю, що буде непогано за консистенцією. Вибачте за цей жест. Я вимушена так зробити, бо це важливо. Вона не висихає, подивіться, я просто тру, тру і ну, вона довго не вбирається. Просто в мене руки ще у змазці. В принципі, те, що вона довго ковзала, це плюс великий, тому що, ну, коли вона, ну, взагалі змазка на водній основі висихає набагато швидше, ніж на силіконовій. Це, це кому вже як потрібно. Просто водну легше змивати і можна використовувати з іграшками. Я повторюся, я вже це говорила.
За смаком гіркувате, хімозне. Не знаю, друзі, мені не, це подобається поки найменше. М-м, да, воно є за смаком трошечки а, чорниці, блубері, це що? Це ягод чи чорниця, чи смородина, хер його пойми. Але е, ягода присутня. На, ну, з приводу мафіну не знаю. Мені не хочеться це доїдати. Ну, таке собі, друзі, ну дуже неоднозначна така в мене, е, хоча і коштує воно начебто більш, е, ну, більш за все, але, блін, не знаю. Єдине, що приємно, що воно ковзає довго. Мені не сподобалась консистенція і мені не сподобалось, е, не сподобався смак. Так, це я навіть не буду брати з собою, залупа. Залупа! Наступна за наступна наша змазочка. Swiss Navy Cooling Peppermint, бля. Сука, поки вимовиш, охереть. Ну, коротше, Swiss Navy, да? А, виглядає змазочка ось так. Мені цю змазочку саме м'ятного смаку рекомендувала подружка. Вона, до речі, веде е, телеграм-канал про секс, в неї є тік-ток про секс. Коротше, Полінка, тобі привіт. п'ять мілілітрів е, коштує сто сорок дев'ять гривень, а за тридцять вони хочуть, виробники, чотириста п'ятдесят. Ну, слухайте, це така собі ціна, але нічого страшного. Лубрикант виготовлений в Австрії. Що в нас є в Австрії прикольного? Шоколад з апельсином. А, і, мабуть, немає корупції. <laughs> Ха-ха, але це не точно. Друзі, я дуже обережно ставлюся до лубрикантів з м'ятою. І в мене дуже чуттєва, чутлива сли-, слизова оболонка, тому я, ну, так, побоююсь, друже. Я б скоріше, скоріше використовувала це для орального сексу з мого боку. Тобто, а, ну, собі я б так сказала б, ні, чел, потримайся там, давай без м'яти сьогодні, бо мені оці проблеми, оці вагінози, мені це не потрібно. Ну, це, це моя конкретно слизова так реагує. Якщо у вас все ок, ну, типа, ну, то, ну, я дуже проти. Так, пишуть, що ця змазка позбавляє дискомфорту та сухості. Це прикольне, прикольний, до речі, такий бонус цієї змазки. Пахне як в стоматологічному кабінеті. Так, консистенція рідкувата. Рідкувата. Ну так, така собі. Зараз я, слухайте, за смаком, наче льодяник від кашлю.
Мені смак не подобається, в мене відчуття, що я з'їла якусь мікстуру. Е, якщо в мене буде болітиме, наприклад, горло, е, і якщо нанести цю змазку на статевий член партнера, то, в принципі, мені здається, що мені полоскати горло більше не потрібно. Ковзає так, дай Бог, знаєте. Ковзать, не перековзать. Тут можна відкривати е, льодове шоу на В Д Н Г. Дивіться. Просто минуло двадцять годин, а воно ковзає. Дуже прикольно. Молодці. Ну, клас. Слухайте, змазка прикольна. Як на мене, це така, знаєте, тверда вісімка. Просто це не мій смак. Якщо б це, ну, смаків там просто тьма, ви можете обрати свій смак, але це просто, якщо вам подобаються льодяники від кашлю, то, будь ласка, користуємося цією змазкою. А в цілому, за своїми властивостями, вона прям дуже топ. Друзі, підпишіться, будь ласка, поки ви там сидите, на мій канал. Останнім часом в мене багато експериментів на каналі, але це все тому, що за пошук себе м- ніхто не карає. Навіть якщо я втрачаю перегляди, але я намагаюся знайти себе. Боже, як філософськи я сказала, да? Розумієте? А, тому так, це мій черговий експеримент, і я можу собі це дозволити. І, друзі, дозволяйте собі теж експериментувати. Хоча б просто почніть з пакетику змазок. Це могла б бути класна кінцівка випуску, але ні. Ага, ідемо далі. Наступний бренд називається WET DESSERTS. Вологі десерти. Ну, це, звичайно, прикольно. Намальований такий е- панкейк. Ну, щось в цьому є е, трошечки пошлувате, особливо в пакуванні. Таке собі, знаєте, на, на любителя. Написано, що це мед-виріб другого класу. Хер пойми, що воно означає. Але ми спробуємо. Е, так, не містить парабенів, е, сумісність з презервативами і латексом, легко змивається водою. Це ми вже все знаємо. За десять мілілітрів я заплатила сто гривень і за тридцять просять чотириста. Не знаю, як це по ціні, самі вирішуйте, що вам потрібно. Тут немає цієї штучечки, щоб нормально відкрити пакування. Подиви. Просто. Ну, от що я маю робити? Дивіться, така бадяга лубриканту в мене є. Немає баночки, є бадяга лубриканту. Лубрикант потрібен мені для комфортного сексу. Чого я маю думати про те, що воно не відкривається з першого разу? Дуже дивне якесь ставлення до клієнтів. Я сто гривень заплатила за цю змазку. Могла б, що?
Вазелін взяти та й до побачення, понімаєш? Так, ой-ой-ой, ой-ой-ой, подивіться, вона просто стікає. Це поки що найрідкіша змазка. Така, блін. Ну, я її просто не встигла вилити, і я вже вся в цій змазці обхелазилася. То, ну, розумієте, його буде, дивіться, вона вся капає. І, е, ну, як на мене, в такому пакуванні і взагалі в такій е, текстурі її дуже, дуже незручно наносити на статеві органи. Тому що ви повинні що? Взяти, перелити і вилити відразу літр змазки, і потім що ви з нею будете робити? Ну, воно ж не дуже прикольно. А, на запах, точніше на смак, гірка, як дупа огірка, як е, співала класикиня Кажанна. Друзі, воно гірке, е, ніякого капкейку зі смаком я не бачу, воно дуже рідке. І я зараз просто ще спробую так ковзання. Ковзає, але вже ось вбирається в руки. Дуже мене розчарувала ця змазка, вона така собі. Вона не ніяка. За смаком ніяка, за консистенцією дуже рідка, е, трошки гіркувате в роті після неї, е, липне до рук. Ось. Не рекомендую взагалі. Два з десяти. Друзі, залишилось просто м, мій любімчик у змазках. Хоча, не знаю, ну, був до цього огляду мій любімчик. Я дуже полюбляю змазку ес вісім, Стимул вісім, ось так вона називається. Її не було в пробнику, тому я взяла повне пакування зі смаком чорниці. Мені чомусь слово чорниця нагадало про монашок. Але це вже просто мої бурні фантазії у зв'язку з тим, в якому зараз середовищі ми перебуваємо. триста сімдесят чотири гривні за п'ятдесят мілілітрів. За сто мілілітрів ви заплатите вдвічі більше. Ну, трошечки менше, ніж вдвічі. Мені подобається, що тут прикольний дозатор, і я впевнена, що в багатьох змазках, які ми тестили в пробниках, теж подібні дозатори. Чік. Подивіться, чому мені подобається ця змазка. По-перше, те, що вона не розтікається вас по тілу. Вона тримає нормальну форму, друзі. Ну, подивіться, це можна е, використовувати будь-які пози сексуальні. Тобто ви не обмежені в тому, що зараз з вас буде скапувати ця срана смазка і просто, ну, е, псувати вам е, постіль, на якій ви будете потім спати. Подивіться, яка вона класна за консистенцією. Ну, вона просто кайф. Вона реально імітує реально жіночу змазку. Якщо ви е, після поцілунків не відчуваєте ось такої консистенції з е, своїх виділень а, після чоловіка, то це не ваш чоловік, це я вам точно кажу. Потрібно, щоб було ось так. Зараз смак.
За смаком просто, блін, вона за смаком я наче е, йогурт зі смородиною. Дуже прикольно. І, блін, і вона ковзає. Слухайте, це моя улюблена змазка в побуті. Я, е, я вже брала різні лубриканти з цієї фірми, але смородина просто, подивіться, як вона ковзає. Вона дуже класно підходить для мастурбації. Ти наносиш краплю і можеш просто на чотири заходи заходити, і прекрасно, реально. Це, це я вам кажу, це я вам кажу. Це я просто демонструю, яка консистенція у змазки. Подивіться. Це не те, щоб вона липла, це те, які додаткові відчуття вона може вам дати. Це я просто хлопаю. Тобто ви можете нею хлопати, вона буде залишати отакі штуки, і це буде дуже приємно на тілі. Але ну, в нормальному середовищі ви, ну, типа, просто у вас буде тертя, і все буде окей. Вона не швидко вбирається в шкіру. А, але е, мені це, наприклад, не заважає, тому що вона ковзає стільки, скільки мені потрібно. І потім вже, коли е, е, статевий акт закінчується, я спокійно йду це все змивати. І тим паче це прикольно. Попередні змазки краще вбиралися, ніж ця. Е, і те, що вона моя улюблена, не означає, що вона найкраща зі всіх тих, що ми е, з вами тестили. Е, але вона класна для мене. Мені вона подобається. Для мене це кайф. Для мене це десять з десяти. Я готова, в принципі, робити висновки. Друзі, ми сьогодні неочікувано потестили з вами їстівні лубриканти, які я знайшла на ринку, які були в моєму доступі. В мене два фаворити. Це ORGIE, який і за консистенцією класний, і за е, смаком класний, і за запахом непоганий, і е, швидко вбирається в шкіру. Це прям дуже топ. Вона крута. Я сподіваюся, що якщо ви спробуєте цю змазку, вона подарує вам нові е, прекрасні відчуття в сексі. Це дуже важливо. І м, моя Stimul вісім, е, хоч вона і не вбирається в руки, і не вбирається в тіло, але повірте, вона надає просто прекрасних, катастрофічно крутих відчуттів. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи цікава вам тема сексу, наскільки вам а, подобається про це слухати, про це розмовляти, чи вважаєте ви збочинцями людей, які про це розмовляють, і Напишіть свої відчуття після цього огляду, тому що, чесно кажучи, я обожнюю про це говорити, я обожнюю все тестувати, мені все цікаво, і е, я просто хотіла б запитати у вас, чи органічно, на ваш погляд, е, тема сексу для мене. Хочу вам побажати шаленого, пристрасного, взаємного кохання. Але кохайтеся, будь ласка, друзі, безпечно і кохайтеся зі змазками, тому що це круто. Слина не круто, пам'ятайте. А, я вас люблю, я вас цілую. А, губи в мене зараз в змазці, то, а цілую я вас просто в щочки. Пока.